Дев'ятий клас. Хімія. Відношення об'ємів газів у хімічних реакціях. Тема уроку. Мета. З'ясувати, чому об'єми газів, що беруть участь у реакції, відносяться як невеликі цілі числа. Визначати відношення об'ємів газів за хімічними рівняннями. Закон об'ємних відношень. Найважливіші вуглеводні – метан, етан та деякі інші – за звичайних умов перебувають у газуватому стані. Гази відрізняються від рідин і твердих речовин тим, що відстані між їхніми частинками, молекулами, а в інертних газах атомами дуже великі. Завдяки цьому порції різних газів, що містять однакову кількість молекул, займають однаковий об'єм за одних і тих самих температур і тиску. Це засвідчує закон Авогадро, з яким ви ознайомились у восьмому класі. Згідно з ним, один літр метану С H чотири містить стільки молекул, скільки, наприклад, один літр етану С два H шість. У двох літрах метану або етану кількість молекул удвічі більша, а у трьох літрів втричі більше і так далі. Під час згоряння метану, ви бачите рівняння реакції на екрані монітору, кожна його молекула взаємодіє з двома молекулами кисню. На підставі закону Авогадро можна стверджувати, що певний об'єм метану має реагувати з удвічі більшим об'ємом кисню. Наприклад, один літр метану з двома літрами кисню. Отже, відношення об'ємів цих реагентів буде як один до двох. Доходимо іншого висновку. Внаслідок згоряння певного об'єму метану утворюється такий самий об'єм вуглекислого газу. Об'єми газів, що взаємодіють і утворюються під час реакції, відносяться між собою як невеликі цілі числа. Згодом з'ясувалося, що ці числа є відповідними коефіцієнтами в рівняннях хімічних реакцій. Цей закон Гей-Люссака поширюється на всі речовини, що перебувають у газоподібному стані, і органічні, і неорганічні. Закон було названо законом об'ємних відношень.
Увага завдання! Складіть рівняння реакції водню аш два з азотом ен два, у результаті якої утворюється газ амоніак ен аш три. І запишіть відношення об'ємів реагентів і продукту реакції. Звертаю вашу увагу на реакції між газами, під час яких утворюється вода. Ця речовина, наприклад, є одним із продуктів горіння будь-якого вуглеводню. У разі утворення водяної пари закон об'ємних відношень газів поширюється і на неї. Якщо ж відбувається конденсація пари, то об'єм речовини зменшується приблизно в тисячу разів. У такому випадку закон Гей-Люссака щодо води не діє, як і щодо інших рідких і твердих речовин. Увага! Розв'язування задач. Розглянемо, як розв'язують задачі з використанням закону об'ємних відношень. Пишемо до зошита задача номер один. Читаємо умову задачі. Визначити об'єм кисню, необхідний для спалювання метану об'ємом нуль цілих вісім десятих літрів. Алгоритм рішення задачі наступний. Коротко записуємо умову задачі, звертаючи увагу на цифри в умові нуль цілих вісім десятих літрів метану. Тож пишемо В С А чотири в дужках дорівнює нуль цілих вісім десятих літрів. Коротко шифруємо питання задачі. Визначити об'єм кисню, значить В О два тире знак питання. Переходимо на поле розв'язання. Записуємо розв'язання. Перша дія – складаємо рівняння реакції. Записуємо його. С А чотири плюс два О два утворюється стрілочка в органічній хімії замість знака дорівнює С О два, вуглекислий газ, і дві молекули води. За законом збереження мас ліва частинка рівняння дорівнює правій. Про це рівняння нам свідчить умова задачі. Об'єм кисню необхідний для спалювання метану об'ємом. Тому ми пишемо, до метану додається кисень. Знаємо, що продуктами горіння є вуглекислий газ і вода. Друга дія – розраховуємо об'єм кисню. Згідно з хімічним рівнянням і законом об'ємних відношень, один об'єм метану взаємодіє з двома об'ємами кисню. Тож треба записати пропорцію один літр С А чотири два літри О два, а нуль цілих вісім десятих літрів С А чотири х літрів кисню.
Вирішуючи пропорцію, отримуємо результат. Об'єм кисню одна ціла шість десятих літрів. І так, ми записали рівняння, вийшли на пропорцію, записали пропорцію, вирішили її, залишилось зафіксувати відповідь. В О два дорівнює одна ціла шість десятих літрів. Задача номер два. Читаємо умову. Суміш етану об'ємом сто мілілітрів і кисню об'ємом чотириста мілілітрів підпалили. Чи залишився після реакції один із реагентів? У разі позитивної відповіді обчислити об'єм залишку цієї речовини. Вважати, що температура і тиск до і після реакції були однаковими. Алгоритм рішення аналогічний попередній задачі номер один. Коротко записуємо умову задачі. Дається об'єм В С два шість сто мілілітрів. Друга цифра чотириста мілілітрів. О два, В О два чотириста мілілітрів. Шифруємо запитання задачі. Залишок реагенту невідомий. Ось задача запитує, чи залишився після реакції один із реагентів. І треба знайти об'єм цього залишку, бо задача інформує нас ось про що. У разі позитивної відповіді обчислити об'єм залишку. Тож ми пишемо В залишку тире знак питання. Перша дія. Пишемо рівняння реакції, про яке йдеться в умові. Проставляємо коефіцієнти за законом збереження мас. І в нашому конспекті ось таке рівняння. два С два шість плюс сім О два, замість дорівнює в органічній хімії стрілочка чотири С О два плюс шість Аш два О. Друга дія. Відношення об'ємів газів, що реагують згідно з хімічними рівняннями, становлять. Ми це бачимо в рівнянні. Об'єм С два шість відноситься до об'єму О два як цілі числа два і сім. Скорочуємо їх в два рази, тож переходимо до мінімальних цифр один і три з половиною. За умовою задачі об'єм етану відноситься до об'єму кисню як сто до чотирьохсот, тобто один до чотирьох. Отже, кисень був у надлишку, і частина його залишилася після реакції.
Третя дія. Визначаємо, який об'єм кисню прореагував зі ста мілілітрами етану. За законом об'ємних відношень із кожними двома мілілітрами С два Н шість взаємодіють сім мілілітрів О два, ста мілілітрами х мілілітрів О два. Тож вирішуємо цю пропорцію. Маємо результат: об'єм кисню прореагованого триста п'ятдесят мілілітрів. Четверта дія. Розраховуємо об'єм кисню, що залишився після реакції. В О два залишок дорівнює В О два початковий мінус В О два прореагувало дорівнює чотириста мінус триста п'ятдесят п'ятдесят мілілітрів. Залишається записати відповідь. Об'єм кисню залишок п'ятдесят мілілітрів. Третю задачу прочитайте і попрацюйте над алгоритмом самостійно ось за цим зразком. Запам'ятаємо висновок теми. Об'єми газів, що взаємодіють і утворюються під час реакції, відносяться як невеликі цілі числа. Це закон об'ємних відношень газів. Гей-Люссак. Ці числа є відповідними коефіцієнтами в хімічному рівнянні. Дякую за увагу.